Сезон кабачків розпочато. І якщо ви в себе в холодильнику випадково знайшли кабачок, цибулю і трішки сметани і зелені, то я вас сьогодні, і маєте також ще 30 хвилин або 15 хвилин вільного часу, то я для вас маю дуже легкий, гарний, ніжний рецепт з кабачків із таким смачним сметанковим соусом. Нарізаємо нашу цибульку. Цибулю нарізаємо маленькими кубиками і додаємо до нашої маси з кабачків. Тільки як ріжете цибулю, будь ласка, не плачте. Наступний крок – це треба натерти наші кабачки. А у мене цукіні на такій великій тертки. Пересипаю наші кабачки або цукіні, все, що у вас є. І тепер трішечки я додаю солі, щоб пустило сік. І потім можна було їх так гарненько віджати, бо нам не потрібна вся волога, бо якщо знаєте, то кабачок і цукіні на 80% складаються з води. Тому вона нам не потрібна тут. І так, підсолили трішечки і час, поки інший натираєте, пусте сік. І сік треба так гарно-гарно віджати. Ой, так старалася віджати сік, що забруднила всю свою поверхню. Тому зараз швиденько все прибираємо, все, що нам тут не потрібно, і починаємо робити наше тісто. Тут у мене 2-3 цукіні, одна цибулина. І зараз я сюди додаю сіль, чорний перець мелений горошком. Так, його гарно перекручую. А також ще дуже в ідеалі було додати сюди зелену цибулю і окріп, але в мене його немає. То буде так, додаю ще 2 яйця курячих, гарно перемішую і додаю сюди борошно і роблю таке тісто, як густа сметана. І тепер поступово смажимо наші оладі з кабачка до такої хрумтящої шкірки, щоб були смачні і апетитні. І також можна зробити соус, я вже його зробила, зараз покажу. До сметанки я додала молодого часнику, і в мене зелені не було, але я прикрасила такою гарною петрушкою. І буде смакуватися. І треба тепер нам всю решту посмажити, щоб були такого золотистого кольору наші олади. Дуже виходить смачна, проста і легка в приготуванні страва.